Шостий день поспіль біля узбережжя Одеси плавають залишки побуту жителів Херсонщини. Уламки будинків, рештки меблів, трупи тварин та річкові рослини. Дехто з відпочивальників ризикує зайти у брудну воду. Більшість про пляжі на найближчий час забули.
Ми були на пляжі, бачили, що да, бачили, багато принесло корней, там доски якісь, ще щось. Море загрязнене, що заразитися не хочеться, і других заражати не хочеться. Поэтому, якщо будемо купатися, то в басейні.
Через техногенну катастрофу проби морської води екологи тепер беруть щоденно. Перші результати невтішні.
Було перевищення достатньо по завислим речовинам у 10-15 разів. Це нафтопродукти були виявлені у воді у кількості у 6 разів вище границі ГДК. Азот амонійний та знижена солоність води. На даний час солоність води складає десь 2,5 промилі. Порівняння з мінімальною, яке може бути у морі, це 12. Це практично, ну, я не можу сказати, що це прісна вода, але близько до прісної.
Холери у морській воді немає, запевняють екологи. А от кишкові інфекції знайшли. Тож небезпечно не лише купатися, а й вживати морепродукти.
Сальмонеллу і ротавірус. Сальмонелла в Чорноморську, а ротавірус в Одесі. Органіка, яка надійшла до вод Одеської затоки, вона є потенційно небезпечна. Воно впливає на якость риби, вона впливає на, звичайно, знов ж таки на кишкові інфекції, на отруєння рибними ресурсами. Тому я закликав і закликаю зараз не купувати, не придбати рибні ресурси, водні біоресурси, морські, да, морепродукти, рапани, мідії. Тобто сьогодні, на жаль, Чорне море не є об'єктом потенційної небезпеки, як мінної вибухової небезпеки, так і хімічної, біологічної.
Заборони на продаж риби немає. Утім, Держпродспоживслужба посилила перевірки ринків та закликає людей не купувати морепродуктів на стихійних ринках. Це може бути смертельно небезпечно.
В першу чергу це ботулізм. Це дане захворювання, яке ми всі розуміємо, знаємо. На території України дані випадки. Переважним чином риба, яка купляється На стихійних ринках, через то наголошено і на стихійній торгівлі заборона, ну, щоб люди не купували дану продукцію. Понад 200 кг за 10-11 число поточного місяця. Це риба солена, вялена, яка не могла підтвердити своє походження. Тобто дана продукція не допущена до обігу.
Зараз вже не будемо купляти, купували до підриву. А зараз, ну що мідії, вони фільтрують воду, креветки так само. Риба, ну, вона ж теж вже буде заражена. Тобто вода опрісняна, невідомо, що принесло, невідомо там, що розмило, які тварини хворі, не хворі потрапили у воду.
Нині стан моря дорівнює воді у серпні, коли зазвичай унаслідок спекотної погоди масово квітнуть водорості та знижується рівень кисню у воді. Проте цього літа це може призвести до масової загибелі морської фауни. Висновки екологів невтішні. Відновлення біоресурсів триватиме з десяток років. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.